Сподіваюся, я не спізнилася. Друзі, що з вами? М, ви дивно поводитесь. Доброго ранку, студенти. О, ні, це ж міс Сьоркл. Сьогодні на вас чекає сила-силенна знань. Почнімо з тесту. Не гаятимемо час, починайте. Тест, я не впораюся. Я розв'яжу це завдання. Час вийшов, панове. Зараз ми все перевіримо. Вітаю, Енгель, ти впорався. Чудово, Лано, це відмінно. Клер, а ти що маєш? Набридло вчитися, коледж це не цікаво. Відмовтесь від своїх слів, панянко, бо в іншому разі ночуватиметесь. Міс Сьоркл, тільки не пасіюйте, згода? Ти залишайся після занять, Клер. Ауч, боляче. Не поталанило тобі, подругом. Наступного разу краще готуйся до занять, Клер. Студенти, хто може вирішити це рівняння? Алісо, спробуй, ти впораєшся. Простіше не буває, відповідь десять. Чудова робота. Спробуй ти також, Лано. Відповідь п'ятнадцять. Чудово, ти також отримуєш відмінно. Гадаю, наразі моя черга. Множення, віднімання, додавання. Математика – це надто нудно. Це обурливо. Клер, тебе буде покарано. Відрахування з коледжу. Я у цьому допоможу. Перепрошую, я просто пожартувала. Все халепа, нам гаплик. Її вже годі врятувати. Друзі, справи кепські. З викладачами щось коїться. Не можна, щоб вони добралися до нас. Слід якомога краще зачинити двері. Діймо. Покваптесь, ми всі в неабиякій небезпеці. Так, тепер наша аудиторія надійна фортеця. Студенти, вам не вдасться сховатися. Міс Сьоркл вже поруч. Ви зачинили двері? Слушно. Однак вам не вдасться перехитрити мене. Міс Сьоркл, цього разу ви програли. Ще побачимо, чи є верхнє. Ось і я, студенти. Наразі ми дізнаємось, чи міцні ці двері. Тук-тук, відчиніть.
Попалися студенти. Клер, це твоя витівка? Зізнавайся. Міс Сьоркл, як ви зайшли? Маю власні секрети, Люба. А ти залишишся після занять. Міс Сьоркл краще не дратувати. Отже, студенти, розгортаємо зошити. Повторюємо таблицю множення. Математика знову. Дзузьки, сьогодні всі заняття скасовано. Мотайте на вус, друзі. Клер, що ти робиш? Лише рятує нас від математики. Пожежна сигналізація – це не жарти. Однак ми мусимо дотримуватися правил. Студенти, виходьте з коледжу. Втім, заняття на цьому не завершено. Замість математики ми проведемо фізкультуру. Міс Сьоркл, але так нечесно. Вам сподобається, обіцяю. Один, два, один, два. Швидше, вище, сильніше. Трясця, ненавмисно сталося. Енгелю, зосередься, не паси задніх, бо начуватимешся. Так, міс Сьоркл, я стану чемпіоном. Тільки не залишайте після занять. Що сьогодні в меню коледжу? На вигляд апетитно? Лело, я така незграбна. Чи тут вільно? Ох, я страшенно зголодніла. Суперово. Смакота. Дівчатка, хто це? Ніколи раніше не бачила його в коледжі. Приятелю, чи все гаразд? Розкажи, що з тобою сталося. Це все витівки міс Сьоркл. Під час математики було страшенно нудно, і я ненавмисно заснув. Аж раптом прийшла міс Сьоркл і розправилась зі мною. Це був справжній жах. Ви лиш погляньте, що вона скоїла. Це вже занадто. Ми мусимо помститися, міс Сьоркл. Гарного вечора, пане. Я вас не потурбую. Мені лише потрібні ліки. Гадаю, це підійде. Міс Сьоркл, гра розпочинається. Друзі, час настав. Я майстер зачинених замків. Енгелю, ти впорався? А тепер ходімо. Де ж ви? Не пасіть задніх. Клер, може, не варто? Ми мусимо бути хоробрими. Вперед! На обрії чисто. Схоже, міс Сьоркл спить. Клер, що маємо вдіяти далі? Ми додамо до її ранкової кави снодійне. Енгелю, допоможи. Завтра під час заняття буде дуже весело.
Доброго ранку, світе! Я почну його з філіжанки ароматної кави. А зараз саме час дарувати студентам нові знання. О, схоже, я не виспалася. Студенти, чи ви готові поринути в формули та рівняння? В такому разі розв'яжіть цей приклад. Математика – це цікаво, чи не так? Я щось страшенно втомилася. Так, спрацювало. А тепер найцікавіше. Заняття з мистецтва розпочинається просто зараз. Фантазію годі зупинити. Міс Сьоркл, вітаю! Маєте новий образ. Що? Де студенти? Невже я заснула? Схоже, мені час іти додому. О, ні, що зі мною? Це все студенти. Я вам цього не подарую, дрібното. Привіт, коледже, ось і я. Привіт, невдахо. Цей телефон тепер мій. Поверни, я про все розповім директорові. Спробуй схопити. Лови. Ви погано поводитесь. Що тут відбувається? Дрібнота, краще тікайте. Міс Сьоркл, це був пранк. Біжімо мерщій. Вони такі боягузи. Міс Сьоркл, це ви? Дякую, ви мене врятували. Завжди рада допомогти, Люба. Ой, нам гаплик. Жахливо, гірше годі уявити. Енгелю, я ставлю тобі десять незадовільно. Батьків у коледж. Подруго, ти лякаєш студентів? Раджу заспокоїтися. Це моє заняття. Відтепер ні. Схоже, ти маєш рацію. Студенти, побачимося завтра. Міс Сьоркл, ви найкраща. Так, це перемога. Міс Тейвіл не скоро повернеться. Не варто оплесків, це моя робота. А зараз влаштуємо смачну перерву. Цукерки – те, що треба. Смачного, студенти. Міс Сьоркл, ми вас любимо. Які плани маємо сьогодні? О, геть забула. Маю день народження. І до мене знову ніхто не прийде. Друзі, ані пари з вуст. Для сюрпризу все готово. В такому разі вечірка розпочинається. Ой-ой, хто тут? Міс Сьоркл, з днем народження! Час розгортати подарунки. Вже й кортить побачити, що там.
Ова, неймовірно! Найкращий день народження мого життя. Студенти, маю хороші новини. Познайомтесь із своїм новим викладачем. Це пані Міку. Добрий день, сподіваюся, ми потоваришуємо. А де міс Сьоркл? Поверніть її. Вона найкраща викладачка у світі. О, такої, а як щодо мене? Бути викладачем – це моє покликання. Мені дуже шкода, пані Міку. Впевнений, вам все вдасться в іншому коледжі. Влаштуймо незабутній шопінг. М, ніколи не бачила такої іграшки. Пані Міку, чудовий вибір. О, така краса! Сінаморол. Ми з тобою потоваришуємо. Ласкаво просимо додому. Я миттю повернуся. Саме час прийняти ванну. О, ідеально. Що за шум? Схоже на дитину. Сінаморол, що це з тобою, га? Ти стала справжньою дівчинкою. Отже, я тепер мама. Тихіше, дитинко. О, схоже, спрацювало. Ти плачеш? Чому? Я збагнула, дитина зголодніла. Мені потрібна найсмачніша піца, якомога швидше. Хто замовляв піцу? Дуже вчасно, дякую. Смачного, пані Міку. Хі-хі, крихітко, як тобі таке? Почнімо зі смузі. Не подобається. Як щодо пепероні? М, дивно, усі полюбляють піцу. Що ж їдять діти? Сінаморол, мама невдовзі прийде. Ласкаво просимо, пані Міку. Маю термінову справу, пане. Каша, молоко, пляшечки. Хі-хі, готово. Розумієте, моя іграшка раптово стала справжньою дівчинкою. Тепер вона хоче їсти. Пані Міку, ви станете найкращою мамою. Дитинко, мама вже тут. Скуштуй, молоко це смачно та корисно. Ти просто дивовижна. А я твоя мама. Міку, ось і ти. Чи готова повеселитися? Хі-хі, я так довго чекала на цю вечірку. Танцюймо аж до ранку.
Приятелю, ласкаво просимо на вечірку. Шукаєш свою господиню? Вона на танцполі. Пані, це особливі смаколики спеціально для вас. Ммм, дуже вишукано. Це найкраща вечірка року. Малюку, чи ти загубився? Шукаєш Міку? Хі-хі, скупаємось. Ходімо зі мною. Я чемпіонка з плавання. Бобо, як ти знайшов нас? Міку в басейні. Маєш гарний вигляд, красуне. О, це чарівно. Підеш зі мною на побачення? Бобо, що ти тут робиш? Сінаморол плаче? Слід поквапитись. Хм, красуню, ти куди? Вечірку скасовано. На мене чекає дитина. Крихітко, що трапилося? Схоже, ти зголодніла. Твоя вечеря вже готова. Ти знову за своє? Чого ти хочеш? Мама зараз щонебудь зметикує. О, що ти накоїла? Прокиньтесь, справа дуже термінова. Пані Міку, що трапилося? Розумієте, моя дочка, вона... Нам потрібні підгузки. Багато підгузків. А вже ж, пані Міку, будь ласка. Хм, ви мене врятували. Завжди раді. Сінаморол, тільки не плач, згода. А це ми поприбираємо. Бути мамою непроста справа. Крихітко, я поруч, не плач. До речі, сьогодні маєш перший день у дитячому садочку. Доброго ранку, я Міку, а це моя донька Сінаморол. Ласкаво просимо до дитячого садочку, Люба. Мамі треба як слід відпочити. Хочеш пограти, Люба? Буде весело, обіцяю. Я знала, що тобі сподобається. О, ти така чарівна. Сінаморол, що сталося? Я знаю, ти хочеш прийняти ванну. Розташовуйся зручніше. А це твій новий друг. Ти така чарівна.
А зараз час переодягатися. Нам вдалося. Солодких снів, моя люба. Ми мало не забули про казочку. В одній чудовій країні жила собі принцеса. Добрий вечір, малюкові Райану час додому. Сьогодні він чудово повеселився. Добрий день, мені вже кортить побачити Келлі. Ось вона. Сподіваюся, я не спізнився. Малюк Боб скучив за вами. Обожнюю свою роботу. А де, власне, пані Міку? Пані, схоже, ви забули про свою дитину. О, ви маєте рацію. Я миттю буду на місці. Перепрошую, мені вже час. Пані Міку, запізнюватися не годиться. Крихітці Сінаморол вже час додому. Пані, таке надалі не повториться. Дитинко, ми знову разом. І не забудьте заплатити пані Міку. А вже ж, ви дуже добра. Сінаморол, вже пізно, поквапмося. Вдалого дня, Люба. Отримуй лише відмінно. Юху, коледж! Я так на це чекала. Ох, аби хоч все вдалося. Сподіваюся, я знайду собі тут друзів. Хі-хі, схоже, я не запізнилася. Студенти, познайомтеся. Маємо нову студентку Сінаморол. Панянко, сідайте на місце. Сьогодні ми розв'язуємо рівняння. Все просто дивіться та записуйте. Панянко Сінаморол, так не годиться. Не можна спати під час заняття. Ой, це сталося ненавмисно. До директора негайно. Може, не варто? Бобо, потанцюємо? Повторюй за мною. Що трапилося? Як він посмів? Не можна ображати Сінаморол. Бобо, перепрошую, доведеться відкласти танці на потім. Сінаморол, це обурливо. Що ви таке кажете? Скажіть ще раз. Пані Міку, це ви? Пані Міку, чи можна автограф? Ви найкраща. Сталося непорозуміння. Сінаморол наша найкраща студентка. Отакої ми підшукаємо інший коледж. Люба, ходімо. Сьогодні жодного навчання. Розважатимемося. Матусю, я тебе обожнюю.
Юху! Поглянь, як я вмію. Дитинко, ти найхоробріша. Втім, на тому веселощі не закінчуються. Ласкаво просимо, панянки, повеселіться як слід. Ова, гонки! Я буду першою, геть з дороги. А тепер влаштуймо змагання. Мамо, тобі не вдасться перемогти. Люба, ти чемпіонка. А зараз матуся покаже, як має бути. Дивись і вчись. Мамо, ти суперова. Час випробувати свою силу. Мамо, вдалося. Тепер спробуй ти. Ой, не вдалося. Люба, все вдасться. Так, я впораюся. Сінаморол – це рекорд. А зараз заберемо свій подарунок. Краще годі уявити. Люба, маєш неперевершений вигляд. Ласкаво просимо, ми на вас чекали. Займайте свої місця. Свято розпочинається просто зараз. Мамо, що відбувається? Це все мені? Люба, з днем народження! Це твоя вечірка. Юху, найкращий день мого життя! Я втомилася. Нам із малюком слід відпочити. Справжній релакс. У, з таким черевцем це робити доволі складно. О, мені щось зле. Ой-ой, гадаю, почалося. Алло, допоможіть! Пані, де ви? Допомога вже близько. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Час діяти.
Ага.
Матусю, ви впораєтеся. Вітаю, у вас чудова дівчинка. Тихіше, тихіше, крихітко. А зараз познайомся з мамою. Крісті, привіт. Я так довго на тебе чекала. Ось ми й удома. А це твоя кімната. Чи подобається? Так, ледве не забула. Крісті, чи ти зголодніла? Смачного, крихітко. Бути мамою зовсім не складно. Стривайте, звідки цей запах? Гадаю, декому час замінити підгузок. Простіше не буває. Юху, мені це вдалося. Крісті, як щодо захопливої пригоди? Нам буде весело, обіцяю.
Ми майже на місці. Поїзд – це весело. Нам уже час, Крісті. Ну, ми влаштуємо шопінг. Обожнюю шопінг. Ходімо зі мною, крихітко. Ова, тут сила-силенна всього. Хочу все. Хі-хі. Почнімо з новенького смачка. Нумо далі. Мамо, іграшку. Як скажеш, Люба, аби хоч нічого не забути. Доню, матимеш все найкраще. Приходьте до нас ще, пані. Але тут нічогісінько немає. Мамо, що нам вдіяти? Довірся мені, Люба. Мама має план. Тепер це суперкімната. Як тобі таке, крихітко? Мамо, ти найкраща. О, я дуже зголодніла. Ми це миттю виправимо, Крісті. Влаштовуйся зручніше. А ось і твоє молоко. Але нам слід розігріти його. Мамо, хочу їсти. Смачного, дитинко. Смакота. А тепер маємо справи. Цей сік дуже корисний. Хі-хі, і смачнющий. О, мій животик. Отже, поквапмось, Люба. Ох, наче встигли. Я буду поруч. Хі, матусю, я все. Час братися до прибирання. І не забудь вмитися, Крісті. Гігієна понад усе. Ми впоралися, Люба. Гадаю, тобі слід викупатися. Більше, ще більше піни. Мм, такий аромат. А зараз знову переодягнемося. І лягаймо спати. Не хочу. Крісті, вже пізно. Ну, я почитаю твою улюблену книгу. У одному королівстві жила гарна принцеса. О, як я втомилася. Що? Котра година? Крісті, час прокидатися. Ми страшенно запізнюємося. О, але це зарано. Час іти до садочку, крихітко. А тепер чистити зубки. Хі-хі, а може, ну ми пограємо? Гаразд, вже йду. Чи мені вдається? А вже ж, Люба, втім ти про дещо забула. Я зачекаю на тебе. Готово. Хто тут зголоднів? Молоко – найкорисніший сніданок.
І каша також. Ти в мене неабияка розумниця. Я наїлася. Чудово. Отже, ходімо в садочок.
Yay.
Пасажири, займайте місця.
Ah.
Хі-хі, я вже тут. Наш екіпаж вирушає.
Ah.
Сподіваюся, ми не запізнилися. Ви саме вчасно. Ласкаво просимо, Крісті. Юху, мені тут все подобається. Привіт, я Деніс. Хі-хі, а я Крісті. Нумо гратися. Поглянь, як я вмію.
Mm.
Ти наступний.
Uh-huh.
Перемогла дружба. Чим далі займемося? Ходімо зі мною, подруго. Юху, веселімося! Крісті, чи ти зможеш так, як я? А вже ж, поглянь. А тепер пограймо в будівельників. Слушна думка. А ще я вмію малювати. Доведи. Ти перша. Мотай на вус, Денісе. А тепер моя черга. Чи подобається? Хі-хі, ідеально. Гадаю, маємо обід. В такому разі варто поквапитися. Діти, оголошено смачну перерву. Хто зголоднів? На вигляд апетитно.
Mm.
Так би й з'їв. Це дуже смачно.
Wow.
А тепер десерт. Пригощайтеся. Дякую. Ви така добра. Краще годі й уявити. Згодна, друже. Діти, гадаю, ви втомилися. Ані трохи. Ми хочемо гратися. Отже, ми вирушаємо в космос.
Ah.
Пристібайте ремені. І летімо. А ось і я.
Oh.
Крісті так на вас чекала. Мам, я скучила. І я, Люба. Нумо гратися. Крихітко, нам час іти додому.
Ah.
Але я не хочу. Крісті, ми повернемося сюди завтра. А я на тебе чекатиму. Ходімо, Люба. Обожнюю свою роботу. Крісті, вечеря вже готова. Я тут. Твій улюблений супчик із броколі.
Mm.
Хі-хі, вже й кортить скуштувати. Хочеш пити, Люба? Тримай. А ось і смакота. Смачного. А на десерт найсмачніший тортик.
Ah.
Мм, дуже смачно. Крісті, час іти до ванної. Хі-хі, не доженеш. Чи готова, Люба? Поглянь, хто завітав до нас у гості. Хі-хі, мої іграшки. І додамо трішечки піни. Купатися це так весело. А ось і наш пухнастий рушник. Що там далі, Крісті? Білісінька усмішка, авжеж.
Ah.
Молодець, Крісті. Хі, я впоралась. Ти найрозумніша дівчинка.
Yay.
І розумним дівчаткам час лягати спати.
Uh-huh.
Тільки не забудь про свої вітаміни, Люба. І заразом закрапаємо очі. Юху, моя Мері. Отже, ми всі разом почитаємо казку. Ура! Хочу знати, чим завершилася та історія. Принц мав вирушити на пошуки своєї принцеси.